Я ж тільки супер обережно.
Это как?
Що?
Это как?
Ну, типа.
Блін, у мене експозиція. Що ти кажеш?
Кажу, що не бігати нікуди далеко, ховатися, слухати, що тобі кажуть.
Щоб я був обережним.
Я сказала. Да. Їдемо разом з ДСНСниками на виклик по Покровську. Їм тільки що по рації прийшло, що відбувається зараз артобстріл. От в них є виклик, і ми їдемо разом з ними.
І чи відомі вже якісь деталі?
Та по деталям поки відомо те, що ми бачимо на зараз, це потрапляння попередньо двома снарядами, загоряння автівки, двоє і два трупа. На даний час можете бачити загорання газової труби, пробив осколок. Чекаємо на газову службу, даби перекрити газ і припинилось полум'я. Подаємо зараз один ствол на захист суміжної будівлі. 4 дні тому наша пожежна автівка потрапила під ворожий обстріл саме FPV-дрона, там в певному районі міста. На щастя, ну, хлопці залишилися цілими, неушкодженими. Ну, постраждала автівка, але ну, якби, це все метал. Він все рихтується, все робиться, все замінюється, все можливо зробити. Саме найголовніше – це життя та здоров'я наших хлопців. Мости поруйнували. Тут було два влучання. Перший пошкодив міст, але була можливість ще там декілька днів по ньому проїжджати. Наразі він повністю, ну не повністю його склало, він не повністю зруйнований, але можливості нема, тому що він є аварійним. Ніяка техніка, навіть легкова, ну, не має змоги по ньому проїжджати.
Може, можете порівняти, наскільки відсотків зруйноване місто?
Ну, місто велике, доволі, з великою кількістю адмінбудівель і, ну, якби шкіл і садків порядка 40 штук. Тобто ще залишилось такий невеличкий оцей оплот життя. Ти наче дивишся, то все добре, типу.
В відсотках не можу сказати, ну десь відсотків на 30 вже, напевно, місто розбили. Ну, беручи отакі там, ну, глобальні великі, там, ну, условно, назвемо так, об'єкти, так? По яким, да, об'єкти іменно інфраструктурні.
Інфраструктура.
От будівля нашого ДК, ну, дитячого, этого, ну, дитячий комплекс, да, чи як він там правильно називається.
Були там?
Та, я там, я ж кажу, я місцевий, я там провів там дуже багато часу.
Давайте вийдемо тоді.
Чого? Бо там було дуже багато гуртків для дітей. Класні вчителі, секції, там, все, що завгодно, все, що завгодно для дітей. Був збудований ним там класний ремонт, класні вчителі, все якби робилось для дітей. Ось, будь ласка, можете подивитися, що з ним сталося на тепер. Жах, просто жах.
Да, Покровськ з останнього нашого разу став набагато
Набагато сірим, да? Мрачнішим.
сірішим, більш спорожнілим і розбитим.
Угу.
Сильно. А, до речі, в Покровську зараз і минув рівно місяць з нашого крайнього приїзду сюди. Тоді ще вивозили людей з самого міста поїздом. Зараз бачимо, ну, в принципі, по вулицях люди ходять. Але ситуація стала явно гіршою.
І так буває. Того тижня в нашому підрозділі сталося велике горе. В нас загинув командир відділення 83-ї ДПРЧ нашого загону 9-го, який працював по місту Родинське. Вони виїхали на пожежу. За інформацією від населення, було загоряння сухої трави. І після чого, як вони туди прибули, стався повторний обстріл з артилерії. І, на жаль, нашого побратима, нашого колегу Артема Рєпіна не стало. Загинув від великої крововтрати. То є таке місце великого болю і великої втрати для нашого підрозділу, тому що саме на цьому місці російські окупанти забрали життя двох наших співробітників нашого головного управління в Донецькій області. Це був керівник нашого підрозділу Кінц Віталій Володимирович і заступник начальника головного управління, у нього було прізвище Мельченко, він був, як мені казали його колеги, які з ним працювали довгий час, це була дуже неперевершена людина, він завжди тягнув людей за собою, завжди вів, нічого ніколи не боявся, був завжди поруч зі своїм особовим складом. Він, не дивлячись ні на які труднощі, намагався всім, всім допомогти. Був дуже справедливий чоловік. І от саме на цьому місці, я як зараз пам'ятаю, тому що це сталося, я тоді був якраз на чергуванні, десь о 7 годині вечора перша ракета влучена в оцю п'ятиповерхівку. 20 хвилин після прибуття, тобто через 40 хвилин після першої ракети, сюди підступно вдарила друга, потрапила саме в будівлю дружби і забрала її життя.
В той день Омельченка, а 13 серпня, не дивлячись на всю боротьбу лікарів, Кінц Віталій Володимирович покинув наш світ. Кожного ранку встаю і розумію, що я сьогодні можу бути корисний. Я сьогодні можу зробити якусь певну справу, яка може комусь допомогти. Співробітники ДСНС, вони є такі люди, які розуміють, що вони йдуть на добове чергування, вони завчасно розуміють, що вони можуть з них не повернутись. Але вони йдуть, вони працюють, вони виконують свої завдання за призначеннями, допомагають людям, рятують, там, надають першу медичну допомогу, дістають з-під завалів, гасять пожежі. Робота така і специфіка даного часу в нашій роботі така, що ми постійно з цим сталкуємось. До чогось ти звикаєш, до чогось ти звикнути не можеш, але на тобі наростає якась, я так би мовити, броня, не тільки таку, як ми ось привикли бачити, це там наш бронезахист, а й всередині ми черствіємо через ці події, які тут проходять. Я сам місцевий з Покровська. Я тут виріс все життя, мені якби дуже боляче дивитись, як поступово руйнується моє місто. Там, де я ще пару років тому вільно, вільно ходив, гуляв, ми ходили там по парку, гуляли, спілкувались, про щось мріяли, строїли якісь плани. Зараз всього цього не існує.
Дуже шкода це все чути.
Ну, я ж кажу, реалії, такі. Або ми почнемо приймати це все і розуміти, як нам далі бути і як рухатися далі. І будемо приймати правила вже такої жорстокої гри, як війна, так? І будемо рухатись далі, або нам нічого, абсолютно нічого не залишається. Що нам ще остається? Виконувати тільки свій обов'язок і все.
Мы что-то не вовремя в этот раз.
Что вы имеете в виду?
Уже поздно. <laughs> Уже все произошло.
Произошло? Вы местный?
Да.
Что здесь произошло?
А вы не знаете?
Я только приехал.
Или вы... Ну, 3-4 прилета было вот рядом здесь. И мы прибежали, начали оттягивать вот этого мужика. Того мужика мы не видели, но нам сказали, что он 200 уже. Мы пытались его вытянуть, он до последнего был живой. Мы обожглись, вот нам стукнуло током, и мы не смогли его вытянуть. Вот, посмотрите на него. Человек лежит. Разбитая голова, вон кишки еще даже не пропеклись. Вон они, все. Хана человек. Сгорело все до основания, блядь, ну вот.
Человек живет, построил себе дом. Все построил, нету ни одного огнетушителя. Как он собрался жить? Вот ситуация. Мы бы его затушили, может быть, он бы и выжил, прожил бы, ну, я не знаю, неделю, день хотя бы, ну. А мы не смогли его вытянуть, потому что нас било током вот это все. Вот эта машина, Ягуар вот этот спаленный. И что от него сейчас толку этого железа? Я бы его, блядь, в пожар, ебать, кинулся бы сухой, ебать, его вытягивать. Почему нахуй? Почему? Это мы.
Про кого ты рассказываешь сейчас? Кто приехал, когда это было?
Приехал друг, да, он сказал мне лично, что это его друзья, что это он мне...
Только что?
Он вытянул, вон, покажи, Volkswagen, он вот тот стоит, здоровый. Он оттуда вытянул барсетку денег и сказал, это мои друзья, показал мне вот так, расстегнул, показал и уехал. А его друзья вот, посмотри. Как? Мужику. Не, ну мне сказать тебе больше нечего, ну, тут мало что скажешь.
Я Рома не понял.
Мы пытались, мы вдвоем пытались, и у нас...
Ты живешь рядом, да, Ром?
Я, ну как рядом, ну вот через железную дорогу перейти, и мой район уже там рядом, да, в принципе рядом, если так, если по прямой провести, я рядом живу. Просто мы работали, мы кроем крыши, мы, вот напарник прибежал, я, остальные не захотели, побоялись, мы прибежали вдвоем, и мы пытались спасти кого-то, но в итоге ничего не получилось.
Соседи ваши.
Соседи. Ну, он огородами соседи.
Вы были тут, когда прилетело?
Да ну как я ж на часы не смотрел, ну будем говорить, ну минут 40 назад.
Ну, вы рядом были? Или приехали уже?
Ну я в доме был. Я у себя в доме был.
Блять. Это Рома.
Рома.
Все, не смотри, пойдем.
Конкретно все три сюда. Сюда были. Такое впечатление, как будто знали, куда целиться.
Но эти мужчины, они же цивильные, правда, обычные люди.
Один начальник новой почты. Вот. Остальные. Второй, по-моему, его брат. Такие дела. Так что без понятия. Только ну, у него позавчера день рождения был. 33 года исполнилось. Ну, то и все. Больше я ничего сказать не могу. Я сам уже выскакивал, тут жена паникует. Дом. Мы ж не знали, что машина горит. Думали, дом этот горит, а наш дом рядом тоже.
Пиздец, какой друг, два друга, ебать.
Какие друзья?
А ну, позвоните ей, я сейчас объясню.
Сейчас.
Вы местная? Добрый день. Я из Киева.
Здравствуйте, я квартальная.
Позвони, позвоните.
Сейчас я звоню на этот номер.
Кому вы звоните?
Маме погибшей.
На этот номер хозяина вот этой машины.
Нет. Так он умер.
Подождите. Я понимаю.
Так.
Хлопцы, а ну-ка несите сюда телефон и сумку. Едет его мама. И быстро.
А ну дай, дайте я поговорю. В смысле так не разговариваете? Вы чё, я не понял. Принесите сюда сумку. Сейчас позвонит его матери. Его матери сейчас позвонит.
Я позвонила, она уже едет.
Она уже едет. Принесите сюда сумку.
И телефон.
Сумку сюда и телефон принесите.
Что за друзья?
Она заберет эту сумку с этими деньгами и с телефон. Слышишь, разберешься. Ты кто такой ему приходишься, скажи мне.
Зачем вы кому-то отдавали, ребят?
Ебать, конченый. А это может так левый пришел.
Ребят. Так вот именно. Господи.
Вы знали этих мужчин?
Это с моего квартала хлопец, он молодой. Он жену свою с ребенком отправил с детками, а сам остался здесь. Фу, ребят.
А тут вообще вон, как шашлык, он зажаренный лежит.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Слушай, не подходи.
Он как поросенок вешается.
Ой, перестань, я не хочу этого.
Як его зовут?
Меня Светлана Ивановна.
Не, его рядом як звать.
Александра.
Что, вот это он?
Да.
А ну, он, да?
Ирочка.
Добрый день.
Ира, аккуратно только едь, я тебя умоляю. Все, я тебя прошу, аккуратненько.
Ну ты долбоёб тут с нами ходил, ебать. И сейчас, ебать, сейчас он приедет.
Зачем вы кому-то отдавали, ребята? Ира, держись.
Он їде знову скоро, это.
Та то, наверное, турповозка уже.
А, наверно, так, уходите, это, дайте дорогу. Дайте дорогу.
Я пам'ятаю, як ще в 23-му році в середині я сюди приїхав після навчання працювати, повернувся в своє рідне місто. Я приїжджаю, а тут вирує життя. І ми так приходимо в парк, а тут народу, ну мені тоді казалось, що ну так не може бути. Типу ж війна якби в області, все. Але людям, ну, було все одно. Вони цепляли за життя, вони хотіли жити, вони хотіли бачити своїх рідних і посмішки. Водили в парк дітей, давали там, купували їм каву, цукерки, там, не знаю, що там працювало, морозиво. Все наче супер і прекрасно. Скільки ми тут часу провели в цьому місці. А зараз скрізь стрілянина вже чутно, ну тобто вже працює артилерія, літають FPV-дрони, прилітають каби по місту, ну, жах. Так просто дивитися, як твоє рідне місто стирають, це дуже, якби, дуже боляче. Коли ми приїхали на один з мікрорайонів і в квартирі залишилась сама маленька дитина. Мати ну, там якось так стало, що вона закрила двері, вийшла і відімкнути двері вже не змогла. Ми прибули, відчинили двері, якби все акуратно, все добре. І бачити оцю посмішку дитини, коли вона тягнеться до своєї матері, коли вона залишилася маленька-маленька дитина, сиділа коло дверей, плакала, вона, ну, боялась, переживала, що ми якби грукотіли, там відкривали ті двері. І бачити оці маленькі оченята і руки матері, які тягнуться до дитини, типу, зі словами «дякую». Ми... Ой, ну, це якби, ну, немає нічого ліпшого. Можна б, якби бачити оце «дякую» кожен день, але без отої болі і скорботи, яку люди переживають через оце «дякую», можна було б без зарплати робити, ну правда. Час, поки ми з вами спілкуємось, вже зараз хтось з наших рятувальників в інших областях, в інших містах може вже рятувати чуже життя, надавати допомогу. І це постійно так. І ця робота, вона йде безперервно, постійно. Ну клас, що у нас є. Я пишаюсь якби тим, що я пишаюсь тим, що я пішов до саме лав ДСНС. Ну, ми виконуємо таку роботу. Це якби, ну, дуже круто. Хотілося б, щоб її було поменше, хотілося б. Але якщо ми вже і столкнулися з такою бідою, як війна, ну, то ми будемо намагатись і намагаємось, і будемо намагатись далі робити все, аби допомагати саме нашому цивільному населенню.